тридцятого червня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбувся концерт вшанування пам'яті народного артиста України Назарія Яремчука на підтримку Збройних сил України. Організатором заходу виступив клуб шанувальників творчості Назарія Яремчука Миколаївського міського будинку вчителя. Ведучим концерту став голова клубу, заслужений артист України Олександр Сичов.
Вшановуємо, згадуючи не тільки піснями з його репертуару, його життя, але і проводимо благодійний збір. Сьогодні це сорок четверта бригада е, на два реби і чотириста одинадцятий полк на пікап. Сьогодні благодійний збір. Цим концертом ми хочемо сказати, нагадати громаді, що клуб Яремчука разом з громадою, разом з миколаївцями творить дива. Збережімо життя.
У програмі виступили професійні й аматорські артисти міста Героя Миколаєва Олександр Яцина, Ірина Сєрая, Лев Єленич, Тетяна Савченко, Ганна Крапівіна, Наталія Ковальова, Людмила Зоріна, Людмила Сурова, Оксана Карпенко, Ірина Мартиненко, Тоня Каро, Тетяна Тимошенко, Леонід Ржепецький, Микола Степан, Валентина Бойко, Анастасія Братощук, Анна Айвазян та ансамбль «Люстарс».
«Відлітають лелеки». Пісня дуже глибоко філософська, пісня серйозна і пісня, яка, від якої щемить душа. І саме цікаве, що коли я вирішила виконати цю пісню, то я виявила, що немає фонограми цієї пісні. Я звернулася з цим питанням до Олександра Сичова, керівника клубу шанувальників творчості Назарія Яремчука, і він сказав: я тобі підіграю. І це вже не вперше, тому що минулого разу я виконувала стрілецький романс, теж під акомпанемент, під гітару Олександра Сичова, заслуженого артиста України.
Під час концерту зібрано чотири тисячі п'ятсот гривень у благодійну скриньку фонду «Воїнам України». Кошти підуть на купівлю двох РЕБ для сорок четвертої механізованої бригади та чотириста одинадцятого полку «Яструби». Разом бережемо культурну спадщину. Разом до перемоги!